А компанія TP-Link дивувала відвідувачів IFA своїми роутерами. От вам модель AV 500. Точніше, перед вами система з двох адаптерів. Отож, перший з адаптерів вам потрібно підключити до свого роутера, а от другий вже просто до будь-якого комп'ютера. За словами виробника, лупить цей малюк на 300 метрів, тож вам не потрібно буде тягати туди-сюди купу дротів. Адаптери серії AV 600 пропонують все той же функціонал, але здатні передавати інформацію зі швидкістю у 600, а не 500 мегабіт на секунду, як попередня модель. В будь-якому разі і перший, і другий варіант дозволять вам переглядати одразу кілька фільмів у форматі HD в онлайні. А оцей малюк – справжній помічник активних людей. Здатен працювати як 3G роутер та як Wi-Fi точка. Всередині заховалася доволі потужна батарея, тож гаджет здатен пропрацювати близько 6-7 годин без підзарядки. Наступне рішення TP-Link M5360 розраховане на ще більш активних користувачів. Окрім того, що перед нами 3G роутер, перед нами і не менш повноцінний павербанк. Тобто ця штука зможе заряджати вашу портативну техніку. І наостанок розповімо вам про звичайний роутер TP-Link N600. Ну, як звичайний? По-перше, він вміє працювати у двох частотних діапазонах, а це може допомогти додатково покращити якість зв'язку за рахунок менш завантаженої полоси. Модель також підтримує всі, які тільки можливо, види інтернет-підключень: VDSL 2, Ethernet One. Отакий, як бачите, прокачаний гаджет.